Был Покровск, вернулся Красноармейск.
Красноармейск, да.
Мы поднимаем на флагшток в самом центре, теперь уже Красноармейска.
Какой главнокомандующий, такая и армия.
5 полевых ранений. Враги над ним издевались как могли.
Юго-восток Украины, включая Одессу, Николаев, это территории и города, которые создавались русскими.
Кто-то должен быть крайним, потому что поражение очевидно, да.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про неймовірні здобутки і перемоги росіян, які вони завжди намагаються обміняти на ще більші політичні здобутки. Ну, у тому сенсі, що вони не можуть взяти Донбас, але благають, щоб його віддали просто так, бо в перспективі потенційно вони можуть його захопити і самі. Одним словом, як вони жонглюють інформацію і чому саме нам завжди треба відстрілюватись і захищати наш інформаційний простір, я все вам на прикладах розкажу буквально за мить. А ви тим часом не забувайте на старті нашої програми підтримувати нас своїм лайком. Для нас украй важливо поширювати все зібране і підготовлене для вас. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, це дасть вам можливість не пропустити кращі з кращих наші випуски. І, звісно, пам'ятайте, що все, що ми робимо, ми робимо завдяки Збройним силам України. І як відповідь ми намагаємося їх підтримувати фінансовими зборами для того, щоб можна було перекрити всі потреби фронту. Цей випуск не є винятком, я традиційно вас перенаправляю в опис до нашого відео. Там за посиланням ви легко зможете знайти наш збір для 144-ї окремої механізованої бригади. Зенітно-ракетний дивізіон, батарея перехоплення безпілотників, яка є на Куп'янському напрямку, дуже чекає нашої з вами допомоги. Я поставила для нас із вами таку амбітну мету, що до різдвяно-новорічних свят ми маємо цей збір закрити, і військові мають всі ці гроші витратити на старлінки, екофлоу та рушницю для перехоплення безпілотників. Це мікро, міні, малюсінький подарунок і подяка їм за все, що вони роблять. Тож, друзі, приходьте, донайте і обов'язково підтримуйте нас. Ну, а я тим часом розкажу вам про те, як Берлін нарешті росіяни взяли. Все, війна закінчується, можна оголошувати себе переможцем. Тому що сам Соловйов зняв сюжет про те, як він опинився у Покровську.
Это я в самом центре Красноармейска. Когда-то был Покровск. Вот их технический университет.
Ви ж пам'ятаєте, що Герасимов, той, що очолює російський генштаб, вже декілька разів звітував Путіну про взяття і Покровська, і Куп'янська. От тільки ані там, ані там, наприклад, Путін не з'явився. А от президент Зеленський днями побував на Куп'янському напрямку, неподалік від Куп'янська, для того, щоб продемонструвати, що ні, росіяни зачищені, наші території під нашим контролем.
Тим не менше, з Покровськом складніше. Звісно, там і у центрі міста є російські військові. Тож вони запустили головного російського пропагандиста, який мав би показати, що місто контролюють вони.
Чтобы ни у кого не было иллюзий. Красноармейск наш. Был Покровск, теперь опять Красноармейск. Флаг российский, не украинский. Герой, который его как раз первым ставил, был удивлен, что украинцы попытались зачем-то устроить интернет-перемогу. Лучше наших воинов нет. Вместе с командиром 27-й и с ребятами из 506-го полка мы поднимаем на флагшток в самом центре, теперь уже Красноармейска, недавно называемым Покровском. И вот это уже город.
Да, это уже город. Здесь
Был Покровск, вернулся Красноармейск.
Красноармейск, да.
Як вони його називають? Красноармейськ.
Вот это у них один из, скажем так, современных районов. Микрорайоны здесь лазурные, солнечные. Вот этот весь куст, юго-восточная часть.
Але хочеться зрозуміти, чи ці ризики перекривають все, що могло статися із найціннішим активом Путіна. Ну, у тому сенсі, що чи Покровськ можна обміняти на Київ, чи Покровськ стане символом падіння Донбасу. Ні, ні і ще раз ні. Пропаганда просто, як і завжди, відпрацьовує свої наративи.
Красноармейск. Раньше они его назвали Покровск. Самый центр. Храм архистратига Небесного воинства Михаила Архангела. Батюшка потрясающий. 5 пулевых ранений. Враги над ним издевались как могли.
Всього-навсього, якихось 14 місяців Друга армія світу намагалася взяти досить невеликий населений пункт.
Это отдельно воздушно-десантная бригада.
Да из них десантники как пуля.
Вот такие. Ну, поэтому они и сдались.
Да, конечно.
Остальные погибли.
Ну да, значит, со смены там тяжело стало. Видно, уже по донышку черпал.
Да.
Ну і, до речі, в Москві абсолютно очевидна поразка України. <laughs> Щоб ви не сумнівалися, вони її з вікна бачать всі 4 роки повномасштабної війни. Без малого 4. Кожен рік одне й те саме: поразка, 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 і от знову. І припускають, що хтось має бути крайнім. Мовляв, ми обов'язково захочемо на когось повісити цю відповідальність.
Дело в том, что кто-то должен быть крайним, потому что поражение очевидно, да, и потихоньку уже готовят общественное мнение к тому, что Сырский должен за все ответить.
Ага, так.
И потихоньку тот же Зеленский не возьмет на себя вину, да, а Ермака уже нет, и поэтому Сырский явно выполняет и выполнял всегда политические решения. Он, если был бы истинным военным, да, то он бы сказал бы: пожалуйста, воюйте. Но он же, Зеленский, бери Курское, Область, это же авантюра Зеленского.
Не, это понятно, но ему говорят, давайте журналистов запустим мы сейчас в Красноармейск, да, и покажем освобожденный город.
Да? Поэтому, а зачем узнать правду?
Говорит, нет, там русских нет, мы контролируем Красноармейск, там вообще кризиса нет.
Это узнать правду.
Тільки цікаво, під «ми» вони мають на увазі українську владу чи українське суспільство? Річ в тім, що для беззапеляційної, беззаперечної більшості українців абсолютним авторитетом є Збройні Сили України. Наша армія номер один за рівнем довіри та підтримки. Ну і, звісно, головнокомандувач генерал Сирський, він теж є частиною цієї армії. Я знаю, що в нього є свій імідж чи своє ставлення в армії, але суспільство цього не знає. Суспільство не переживає багато історій, які точно знають наші солдати в окопах. Тож для суспільства наша армія невід'ємна у прізвищах, у посадах та напрямках. І відповідно, що б не трапилось, коли б не відбувалося, я не говорю навіть про програш, тому що це неможливо. Але уявити собі, що ми будемо в чомусь звинувачувати нашу армію, теж неможливо. Тим не менше, для росіян украй важливо завжди вбити клин між українцями і Збройними силами, посварити, щоб не було мобілізації, підтримки, фінансування і не тільки. Тож я хочу нагадати, генерал Сирський є одним із авторів блискучих спецоперацій по деокупації наших територій, по заходу на Курщину, тому що завгодно. Але те, що несуть росіяни, воно не спрацьовує. Ба більше, в мене немає жодного сумніву, що генерал Сирський встигне ще і не один раз принизити так росіян, що вони знову перестануть говорити про поразку України.
А сегодня задача простая. День простоять, до ночь продержаться. А там что-то, может быть, поменяется.
Ага.
Поэтому он отвечает вот за эту часть лжи. Все нормально, мы держимся и так далее. Но мы же смотрим сводки оттуда, потому что сегодня в соцсетях все уже могут посмотреть, где находятся это вооруженные силы Украины, о чем они говорят и так далее.
Ну, конечно.
Помните, Владимир Путин сказал о том, что какая-то часть и отдельные солдаты вооруженных сил Украины напоминают бомжей. Но наконец-то бросили Ермака, да.
Да. Да.
Все спрашивают в Украине, это какая-то ротация, да.
Да.
И вот даже по Покровску, по этой ситуации, они говорят, надо было бы его раньше. Тогда он, может быть, изменил ситуацию. Но для этого надо еще глубже вырыть траншеи и окопы. Он же высокого роста. А сидит он в Ставке, он же член Ставки, Верховного Главнокомандующего, да.
Но он сохранил там какие-то должности, да.
Все есть член Совета национальной безопасности и обороны и так далее.
Угу.
Хотя все логично, надо немедленно его оттуда выводить. Но это было такое прикрытие.
Угу.
Поэтому какой главнокомандующий, такая и армия. Такие победы.
До речі, цього тижня Путін взяв одразу два Берліна. Ну, той Покровськ, з якого ми починали, і Сіверська.
Герасимов Валерчик знов доповідає Путіну, що взяли. А Путін дякуємо, каже, ми ж казали, що то відбудеться до 15 грудня. Тільки давайте про все по порядку. По-перше, це брехня, а далі все ж таки в деталях.
Я, Сергей Викторович, что хотел сказать. Мы с вами встречались 20 ноября на одном из командных пунктов группировки «Запад». Тогда работали. И вы мне тогда сказали, что Северск будет в наших руках, и это произойдет не позднее 15 декабря.
В цілому цей напрямок і Сіверськ штурмується інтенсивними боями, секундочку, готові 41 місяць. 41 місяць береться Сіверськ. І це все після падіння Сєвєродонецька і Лисичанська, що було надзвичайно важко і болюче для нас. Тим не менше, всього-навсього 41 місяць, і Сіверськ, як каже Валера, Володя, наш. Але річ в тім, що за твердженнями Збройних сил України, звісно ж, бої тривають. Збройні сили України не просто заперечують цю втрату, вони кажуть, що росіяни продовжують намагатися інфільтруватися малими групами, але більшість знищується на підходах. Є навіть докази, як і завжди, супутникові знімки, які показують прапори РФ в східній частині, але західна лишається під контролем України. Тож як можна взяти місто тільки частково і стверджувати, що Берлін наш? Та й загалом, із чого Путін намагається зробити безкінечні свої перемоги? До повномасштабної війни в Сіверську проживало 11 тисяч мешканців. І ви не думаєте, для нас цінно і важливо абсолютно кожен населений пункт, наше місто, але зрештою 41 місяць вони штурмують місто на 11 тисяч людей. Ну який до чорта Берлін чи Київ? Ну що це за перемоги? Як їх можна продавати як справді перевагу над Україною?
Вы знаете, я вспоминаю свою поездку в Дагестан. Это было уже достаточно давно, после завершения одной из таких заметных на тот период времени и важных для нас и сегодня завершения антитеррористической операции. Поехал туда, чтобы встретиться с ребятами, в том числе с местными добровольцами. И вот одна женщина, которая там тоже стояла рядышком, горянка такая красивая женщина, молодая, подошла ко мне, взяла за руку и говорит: сказал и сделал. Мужчина. Вот я хочу сейчас эти слова вернуть вам И всем вашим командирам, бойцам сказал и сделал. Мужчина. Спасибо вам за эту работу.
Певно, коли я вам трошки більше розповідаю про те, скільки було і стало, як виглядають наші населені пункти, які росіяни освобождають, вам стає зрозуміліше, чому кожен раз я так сильно горю, коли я чую ці заяви про те, що південь наш, Одеса наш, ми візьмемо це все.
Юго-восток Украины, включая Одессу, Николаев, это территории и города, которые создавались русскими. И заводы, фабрики, порты, все это построили русские. Но потом, вы знаете, эти земли в рамках Советского Союза оказались бюрократическим образом переданными тем частям Украины, которые известны как Галичина и прочие западные.
Візьміть, візьміть. Тільки ви берете населені пункти, де проживає 11 тисяч людей роками. Але Лаврова це не зупиняє. Ну, зрештою, це ж не буде міністр закордонних справ особисто з Машею Захаровою і бутилочкою брать Одесу чи Миколаїв. Він просто виходить і розповідає, що південний схід України, включно з Одесою та Миколаєвом, це території, міста, які створювали росіяни. А їм дико сорі. Які росіяни? Якого століття? Ти взагалі вірменин? Ну, вірменин, ну понимаете? Ну, черт возьми, ну вот, ну как это работает? Заводи, пароходи, фабрики, порти – все будували росіяни.
Людские потери вооруженных сил Украины по многочисленным независимым оценкам давно перевалили за миллион человек и продолжают расти.
Я тільки не розумію. Україна десятиліттями була в невільній колонії, наприклад, Радянського Союзу. Імперія теж захоплювала наші території і окуповувала. Де ми були, що ми робили? Чи ми нащадки імперців і ми тільки на пухових якихось подушках лежали? Ну, зрештою, ми нічого не робили, правда? Все Росія. Тільки я не розумію, якщо всі наші прекрасні, великі, чудові об'єкти ви будували, чому ви в себе це не побудували? Бо, зрештою, жити далі Москви в Росії неможливо. Саме тому недорогі росіяни із таким завзяттям і захопленням переїздять на територію України. То що ж все руське на території України, а на території Росії нічого немає?
После того, как мы поняли, что Запад хочет дать карт-бланш украинским нацистам для силового подавления тех, кто отказался признать госпереворот, только тогда, как сказал президент, у нас не осталось иного выбора, кроме как начать специальную военную операцию для защиты населения юго-востока Украины, которых киевский режим объявил нелюдями, существами, террористами, и против которых, как я уже сказал, в нарушении всех норм международного гуманитарного права использовал Регулярную армию.
І на цьому, друзі, в мене все. Миттєво пролітає час, коли ми аналізуємо і іронізуємо над російською пропагандою. Сподіваюся, що вам сподобалось, і ви не забудете лишити нам свій лайк. А ще я дуже сподіваюся, що ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, задонатите в підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Переходьте і підтримуйте кращих із кращих. А ще бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!